Так, мої дівчатка, добрий вечір. Ні, я нікуди не зібралась, я зібралась завтра, чемодан уже зібраний, завтра я. Я ж собі взяла теплу кепочку, теплий світерочок, дівчатка. Ви знаєте, що я йду завтра в Яремчу. І ми коли ходили по сідьмому, ми знайшли дуже хорошу дівчинку в центральному ряду, дівчатка. Ну, я її лишу із ссылочкою в Телеграм, тому що це дійсно хороші вещи. Ви знаєте, що я дуже люблю, я взагалі почала полюбляти білий колір, тому що ви мені всі сказали, що мені в світлом дуже хорошо. Я що той світерок, що хлопчики взяла, постирала, то він вийшов отакий у мене топік. Ну він топік, він такий, знаєте, от топік, просто топік. Дівчинка одна мені сказала: "Світуля, він висохне, розтягнеться". Ні, мої хороші, він вже не розтягнеться, він так і висить. Дівчатка, дивіться, який це обалденний класний світерочок. Це дуже теплий світерочок, це дуже хороша якість.
Якість дуже класна.
Це шерстяний світерочок. І плюс подивіться на оцю обалденну красиву кепочку, дівчатка.
Да, плюшева кепочка.
Кепочка дуже крута, вона йде тепленька, вони є в кольорах. І ви знаєте, я просто ми йшли, я цю дівчинку знайшла, я в неї взяла світерок, кофточку і кепочку. Ну я хочу вам сказати, що я дуже задоволена, тому що він дуже теплий. Це йде натуральний. Так що ми красуні, він йде, знаєте, він йде шерстяний, і плюс я його оділа на голе тіло. Обично, коли вдіваєш шерстяну світерочок, да, і він може колоти. Ні, дівчатка, він не коле і він дуже хороший. Потім я зараз в другому ролику вам покажу, я взяла кофточку, теж обалденно красивенька. Ну, кепочки, ви знаєте, що дівчатка, кепочки, очки, сумки, це, ну, це моя слабість, я дуже люблю. І я коли побачила цю біру, вона така, знаєте, баранчиком, просто баранчиком. Думаю, якраз під міхову курточку вона буде в самий раз. А світерочок дуже теплий. Я так думаю, що навіть якщо я одіну маєчку і просто руки відкриті, це дуже тепло буде. І він взагалі такий безподобно красивий, він дуже класний. Він даже, от я даже не можу передати от якість цього світерочка, дівчатка. Це натуральна шерсть, це дійсно класний. Ну, я не знаю, мені подобається. Ви знаєте, все, що мені подобається, я вам про це розказую, показую. До речі, зараз покажу ще кофточку. Сьогодні я замовила ще нову постіль і плед дівчинка дала. Одним словом, сьогодні в нас день показу буде. Так, дівчатка, і таку я взяла кофточку. Ви знаєте, вона коли висіла, я в неї, напевно, влюбилася. Вона теж йде шерстяна, вона одіта в мене на голе тіло. Вона дуже красива, по-перше, вона дуже приємна до тіла. І шерсть, вона є шерсть, вона завжди на зарі, дівчатка. Плюс у неї є карманчики, ви хочете під нею одівайте топік, я поки думаю, не покажу вам. Я ж вам обіцяла, все, що я купляю, я показую. І, до речі, коли мені щось подобається, я теж вам це показую, тому що для мене це дуже важливо, дівчатка. І це все не те, що я когось шукала, я просто, я ще, подожди, що я шукала? Я щось шукала, що ж, наверно, коло, я не знаю, щось я.
Халат.
Халат, да, халат.
Чоловічий, так.
Да, ми шукали чоловічий халат, да. Може, вернеться додому, то взяла вже, щоб мав би Сашунька в новому році новий халат. Я хочу його там запеленати, як дитинкою, вложити. Положити на бочок, дати пустушку і закрити його в хаті, щоб він вже не виходив. Але завтра, подождіть, буде нова серія, вам буде щось цікаво. А поки говоримо про кофтиночку. Халатик Сашуньки я купила, я його чекаю. Я його. Хай тільки він <laughs> явиться додому, я його запеленаю той халат. Знаєте, як дітей раніше пеленали? Положили на пельоночку, положили отако, ручку замотали, ножку замотали, другу ножку замотали, другу ручку замотали. Тут перетягну, перетягну. Тільки я діток не перетягувала, а Сашуньки то перетягну кадик <laughs> сильно. Трошки перетягну.
Щоб він знав би, як піти посівати і не вернутися. Але це потім, це в наступній серії. Завтра я вам дещо цікаве розкажу. Поки покажу вам кофтинку. Поки наряжаюся, утепляюся. Це дійсно, дівчатки, хороша кофточка. І я вам обов'язково лишу ссылочки цієї дівчатки. Там є різні отакі кофтиночки, і що мені нравится, що вони шерстяні. Тому що, якщо ви любите шерсть, то я вам уже скажу, де її купити. Воно дійсно класно. Я люблю, щоб рукавчики трошки таку приспуску були, знаєте, і вона відкривається, і вона, знаєте, ви свободненька. Плюс тут є карманчики такі обалденно красиві. Ну, напишіть, подобається вам і кофту. Так, дівчатка, халатик, ой, кофточку вам показала, кепочку, кепочка дуже дійсно, дівчатка, вона дійсно класна, вона хороша. Зараз приступаємо з вами. Ви знаєте, що для мене постільне — це моя слабость. Я таку люблю сідати, ой, хоч би не лягати. Ну, наче не напилась, щоб лягти. Так, покажу вам одну постільку. Ні, це, по-моєму, плед. Да, це йде такий пледик, дівчатки. Він йде вафельний, він дуже класний. Не хочу його відкривати, ну чи вам відкрити, показати. Дівчатка, це йде вафельний плед, він обалденно класний. Ви даже, це, знаєте, плед холодок, дівчатки. Зараз на них дуже хороша ціна. Чого я його купила? Тому що на нього хороша ціна. І це брендовий фірменний пледик, дівчатка. І чим він подобається, це плед холодок. Колись у мене був, я в тому домі ще жила, мені хтось подарив біжевий, именно цієї фірми. І я знайшла дівчинку цієї фірми, дівчатка, і замовила цей плед. По-перше, це плед холодок. Коли літом жарко, дівчатка, я потім ще його. Так, мої красуні, плед холодок. Ви коли, якщо захочете замовляти, вони є різні кольори. От я цей раз захотіла такий розовий. Знаєте, от щось мені захотілося такий. Може, Аня забере його. До речі, до мене повинна приїхати моя дочка. Да, має приїхати на той неділі, напевно, сказала мені. Вона ж ще сходить в школу, учить греческий язык, і нібито там буде переривчики, вона сказала, до мене приїде. Да. Дівчатка, і я її, напевно, цей, не напевно, а точно, боже, я і так його ту постільну, щоб вона брала. Я ж коли передавала їй передачу, я його теж поставила. Вона каже: "Мам, чого там так багато?" Кажу: "Потім подивися". Дівчатки, значить, дивіться, це простынь плед холодочок. Це дійсно він холодок. Воно зараз нам зима, і ми думаємо, що він не треба. На нього зараз дуже хороша ціна, і, дівчатка, ви коли його замовите, ви не пошкодуєте. По-перше, він, знаєте, таке, як ото раніше були вафельні полотенця, яке воно і на ньому, по-перше, воно приємне до дотику, і його можна і постелити, і вкриватися. Особливо, коли нам жарко, ми приходимо з роботи, ми собі. Я взагалі в нього моталася, дівчатка. Воно дійсно хорошеньке і хороше. Так, дівчатка, а тепер я поки не пробувала? Ватне одеяло, матрас.
Пробовала, я тоже спала и на таких.
Що ти входиш туди? Що ти, куди ти йдеш? А збоку, з того ракурсу.
Ну, вы Просто вас тут двое вот так получается. А так вы одна.
Одна, да, боїться, да. Чуєш, я думаю, а чого не дають інструкцію, як відкрити ці нитки? Гризти зубами?
Він не зав'язується. Я думаю, що може жалко відкрити, може куди на свадьбу піду та подарю.
<laughs>
Ви знаєте, який це хороший подарунок, дівчатка?
Да.
Коли мені от моя кума на вечерю принесла мені постільне, ще хтось, ти мені подарила постільне, ще мені хтось подарив постільне. Це саме лучше, воно ніколи не помішає. Дівчатка, але я вам його відкрию, навіть якщо моя Анюська забере, то вона забере.
Ну, дуже стильне пакування. Я думаю, я не знаю, хто б відмовився з дівчат чи жінок від такого подарунку.
Дуже-дуже. Ні.
Скажіть, да?
Не відмовив би ніхто. І дійсно дорого багато.
Тканина клас просто.
Ну, як дивіться, знаєш, колись в дитинстві були такі сарафанчики, даже плаття. А взагалі, дівчатка, по-правильному це називається вафелька. Це де вафельне полотенце, ну воно для мене воно холодок. Я говорю, я хочу холодок. Просто колись мені таке було подарили, я знайшла цю фірму, дівчатка. Це йде і магазин, і інтернет-магазин. А це турецька варена бавовна. Що це значить? Вона не варена, ні, вона не варена, не тушена.
Просто неймовірно гарно.
Ти її бачила, що ти кажеш, неймовірно гарно.
Да, я хотіла собі вже місяць тому, і от вам ви замовили.
І от вам ви замовили, і от вам, да.
Да.
А от вам, да. Дівчатка, я хочу сказати, ви знаєте, це постіль, як було раніше. От вона як було раніше. Це як пельонки, пельоночки такі були, дівчатка. Я відкрию, но
Вообще всі кажуть, що треба спати тільки на постелі з натуральних тканин, тому що наше тіло має і вві сні дихати. Синтетика — це не хорошо.
а на голому матрасі укритися ватним одіялом, а? Я взагалі замовляла тільки цю вафельку. Но коли я, дівчатка, побачила ці рюшики, для мене це все.
Клас.
Воно, вроді би так кажеться, от воно, но воно раніше, пам'ятаєте, такі сарафани були сарафани такі, і оці рюшики, це для мене все, дівчатки. Подивіться на цю постільку. От вона, це варене, вона варена бавовна, це натуральне, і воно колись пельонки такі, пам'ятаєте, коли манюнькі, ну я пам'ятаю, у моїй Ані були такі пельоночки тоненькі.
Да, натурально.
Дівчатка, а такі платічка були з такими рюшками, пам'ятаєте? Дивіться, все, що було воно раніше, воно все вертається в цю моду. І повірте, скоро вийдуть отакі платічка з такими рюшиками, і вам Світулечка покаже, тому що я його перша куплю. На ньому не пріш, на ньому не потіш, воно приємне на дотик. Тим більше, я лично люблю, особливо зараз, звісно, я одягаю, виходжу з душу, одягаю махровий халат і лягаю спати. Серйозно, ну я замерзаю.
Да.
А літом я люблю вийти з душу, обмотатися полотенцем, потім лягти на приятну постіль. Я вам хочу сказати, що я думаю, що цю постільку не ви одна візьмете, тому що це дійсно класна якість. По-друге, вона дуже класна. І це
Та щас вся молодіж з розуму сходить. Я її побачила місяць тому в Pinterest, це такий додаток, десь вся молодь сидить. І там вообще щас всі скуповували на Новий рік.
оце, тим більше, дівчатка, дуже хороші ціни.
Да.
Залежить від розміру. Є євро, є двохспалка, є полуторка, все залежить від цін, від розміру. Але якість, дівчатка, ви не пошкодуєте. Ну, діло в тому, що якщо б воно мені не понравилося, я в житті його не покажу. Ну, не покажу. А так я вам показую. Тут іде біла простиночка така, дівчатка, і пододіяльник з таким рюшиком, дівчатки. Я взяла євро, замотаю. Красивенько, зараз, подожди, боже, тут картонками перев'язано. Отак красивенько його, подожди ж, треба ж його запакувати назад. Нитками зараз одіну, тут тільки упаковка, що цього стоїть. Дівчатка, ви знаєте, що в Галини я брала постіль, що тут, і що мені подобається, що вони працюють тільки з Турцією. Це йде натуральна, якісна варена бавовна. Тут тільки упаковочка, дивіться, що диви, як красиво замотала, теж красиво.
Да, такий сургуч гарний дуже.
Та ну да, тут все воно красиве, я тобі хочу сказати. Так, дівчатка, запакувала, все вам показала. Ставлю в кульок, Аня моя приїде. Та й хай собі. Але в неї тої постіль, я їй дам, вона однотонну, але вона цю забере однозначно. А оцю вафельку я теж ставлю, і літом я вам постелю на кроваті, ще одну замовлю. Я хотіла біленьку, я ж з мене продала. Ну, біленької поки не було, дівчинка все продала. Дійсно, я поки дивилася, вони були, поки я дійшло до мене, що я його хочу, то його продали. Так що, мої ріднулі, і світерок, і кепочку Світулька вам показала, постільне показала. Всім гарного вечора, спокійної, тихої, мирної ночки. Я вас I love you.